На свій день народження я отримала від чоловіка такий сюрприз, що нікому такого не побажаю. І дочки мої, які підтримали батька, теж мене неабияк засмутили. Наближався мій сорок четвертий день народження. Я не планувала нічого грандіозного влаштовувати, бо, по-перше, це не кругла дата, а по-друге, ми лише кілька тижнів тому зробили весілля нашій старшій доньці. Тому я планувала відсвяткувати в тісному родинному колі з чоловіком, дітьми, зятем, планувала ще новоспечених сватів покликати. Але добре, що я цього не зробила, бо інакше сорому не обібралася б. Мій чоловік на день народження мені заявив, що йде від мене, бо іншу покохав. І тією іншою виявилась моя кума Христина, хресна мама моєї молодшої доньки, яка була частою гостею у нас вдома, та вона, можна сказати, була членом нашої родини. Христина успішна, красива жінка, але заміж чомусь вона так і не вийшла, тому всі великі свята вона проводила разом з нами, я не бачила в цьому нічого поганого. Коли все це сталося, діти мої стали на сторону батька, мовляв, це його життя і він має право жити так, як хоче. А мені дівчата мої порадили змиритися. Це було відчути від них особливо прикро. Я знаю, чому вони себе так поводять. Мій чоловік далеко не бідна людина, він має свій невеликий бізнес, який приносить йому непогані прибутки. Старшій доньці батько на весілля квартиру купив, то вона його із вдячності захищає, а молодшій тато пообіцяв на двадцятиріччя машину купити, тому вона теж не має наміру псувати з ним стосунки. Діти мої показали, що для них гроші батька цінніші за долю і переживання матері. Дівчата живуть окремо, і їх моя подальша доля, м'яко кажучи, не сильно хвилює. Кума моя Христина, до якої пішов чоловік, винною себе аж ніяк не почувала, лише написала мені повідомлення: «Вибач і спробуй нас зрозуміти, усі люди мають право на щастя, ми любимо одне одного, і ти теж колись станеш щасливою». Очевидно, що щастя вона мені щиро побажала, бо далі в моєму житті почались такі події, що я аж ніяк не сподівалася. Я працювала багато років вихователькою в дитячому будинку. Зарплата у мене там була невеликою, але я могла собі дозволити там роботу, адже мій чоловік працював і дуже добре нас з дітьми забезпечував. Дітей цих я дуже любила, але одна з них, Оля, стала мені дуже близькою. Коли вона виросла, прийшла до мене зичити тисячу євро, бо хотіла дитина поїхати за кордон і там влаштувати своє життя. Таких грошей у мене не було. І чоловіка я не могла попросити, бо він і так би не дав. Та я наскільки хотіла допомогти цій дитині, що пішла в банк і взяла кредит. Оля зупинилася в Німеччині, стала обживатися, на роботу влаштувалась і поступово віддала мені борг, а потім їй пощастило, що й вдало вийти заміж за німця. Ми з нею час від часу спілкуємося, і коли я їй розповіла, що зі мною сталося, вона сказала, щоб я їхала до неї в гості розвіятись. Я з радістю прийняла її пропозицію, бо так паскудно на душі мені ще ніколи не було. Оля з чоловіком дуже добре мене прийняли, показали мені всю Німеччину, де ми тільки з ними не були. На якийсь час мені навіть вдалося забути про свої проблеми.
А одного разу до чоловіка Олі зайшов його родич. Я йому сподобалась, і він мені теж. Та я навіть уявити не могла, що між нами може виникнути щось серйозне. Генріх, так звали цього чоловіка, був на рік старшим від мене і ніколи не був одруженим. У них з цією справою не дуже то поспішають. Він зробив мені пропозицію буквально за кілька тижнів. Я стала його дружиною і дитину навіть народила. Тут сорок п'ять років стати матір'ю не дивина. Так що зараз у мене все добре, я щаслива як ніколи, навіть не думала, що таке буває. А от у мого колишнього чоловіка навпаки почались проблеми. З Христиною у них не все так добре, як би їм хотілося. В бізнесі у чоловіка взагалі почались великі проблеми. Дочки вже його не так активно підтримують, бо він їм гроші не дає. От вони про мене і згадали. Телефонують мені, просять допомогти, кажуть, що не проти в гості до мене приїхати. Я їм допоможу, чим зможу, бо це мої діти. Але я не можу забути того, що вони, що вони мені зробили і як всі зі мною повелися. Час все розставив на свої місця. Грошима я трохи дітям допоможу, але запрошувати їх до себе не поспішаю. Чомусь не хочеться. Як ви думаєте, я погана мама? Чи діти заслужили саме на таке ставлення до них?